Виконуємо номер вісімсот п'ятдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім двадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник сім за дужки. В дужках отримаємо А Б, додати двадцять один ділимо на сім три а, відняти b і відняти три. А тепер згрупуємо наші доданки А Б і мінус b та три а і мінус три. І винесемо за дужки спільний множник b, в дужках отримаємо а відняти один. А в других дужках спільний множник три. В дужках отримаємо а відняти один. Як бачимо, у нас знов утворився спільний множник а відняти один, який ми також виносимо за дужки. В дужках отримаємо на b додати три. Маємо добуток сім на різницю а і один і на суму b і три. Приступаємо до другого завдання. У другому завданні ми винесемо спільний множник шість за дужки. Отримаємо ем ен, додати шістдесят ділимо на шість десять, тридцять ділимо на шість мінус п'ять ем і мінус дванадцять ділимо на шість мінус два ен. Ну, а тепер згрупуємо наші доданки. ем ен і мінус два ен та десять і мінус п'ять ем. Виносимо спільний множник n за дужки. В дужках буде m відняти два. Тут виносимо спільний множник мінус п'ять за дужки. Тоді в дужках отримаємо m І десять ділимо на мінус п'ять відняти два. І тепер у нас знову спільний множник m відняти два, який ми також виносимо за дужки. В дужках отримаємо n відняти п'ять. Отже, маємо добуток шість на різницю m і два і на різницю n і п'ять. Завдання третє. У третьому завданні винесемо спільний множник мінус а за дужки. В дужках буде bc, відняти три c, додати мінус вже винесли, додати три c, додати чотири b і додати дванадцять. Ну, а тепер згрупуємо наші доданки bc і три c та чотири b і дванадцять. Виносимо з перших дужок спільний множник c за дужки. В дужках буде b додати три. З других дужок спільний множник чотири. В дужках буде b додати три. Як бачимо, у нас знову утворився спільний множник, який ми також виносимо за дужки. І в дужках отримаємо c додати чотири. Отже, маємо добуток мінус а на суму b і три і суму c і чотири. Добуток мінус а на суму b три і на, c, на суму c і чотири. Завдання четверте. Виносимо спільний множник а за дужки. В дужках буде а квадрат відняти b, відняти АБ і додати а. Тепер в дужках групуємо а квадрат і а, і мінус b, і мінус АБ. Виносимо з перших дужок спільний множник а за дужки, в дужках буде а додати один. З других дужок виносимо спільний множник мінус b за дужки, в дужках буде а поставлено на перше місце, додати один. І тепер виносимо спільний множник а додати один за дужки. В дужках отримаємо а відняти b. Маємо добуток трьох множників а, суму а і один і різниця а і b. Номер вісімсот п'ятдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка двадцять із підручника Математика сім виконано.